Напередодні 1 вересня батьки шукають, де ж краще, де ж вигідніше буде придбати той чи інший товар. Хтось за традицією йде на базарчики, хтось йде в супермаркети, в торгівельні центри, ну а хтось купує все в інтернеті. І насправді асортимент товарів, він дуже широкий. От я сама вчора заходила в канцелярський магазин, дивилася, як багато всього, і от направду самих лише ручок я нарахувала більше 30 от саме різних видів, так, і кожен може обрати собі до вподоби будь-яку. І так само, що стосується і рюкзаків, і олівців, там обкладинок, абсолютно різного канцелярського приладдя. Окрім того, це і одяг, звісно, і рюкзаки, взуття, сумочки для змінного взуття, все те, що потрібно школярам. Але загалом, от я вже хоч і не школярка, але так навіть умовно дуже складно мені уявити, осягнути, у скільки би мені зараз обійшовся повністю ось цей комплект школяра, так, і одяг, і взуття, і все разом. Але от батьки, з якими я говорила, розповідали мені, що приблизно хочуть вкластися в суму до 20 тисяч гривень. І насправді це вже не така і велика сума, на їх думку, тому що ціни на ринку загалом на усе приладдя досить високі. Тож, що мені розповіли батьки, в яку суму розраховують вкластися, що вже придбали і ще планують? Давайте почуємо у прямій мові.
Ми готуємося завжди в останній момент, тому що літо ще не закінчилось, діти літом дуже класно, швидко ростуть, тому це все буде купуватися трішки більше.
А взагалі так може там проходитися якимись базарчиками в супермаркетах, дивитися на ціни. Як вам?
Ну, ви знаєте, бажаю кращого, якщо бути чесною, в плані того, що насправді я вважаю, що ціни завищені.
В порівнянні з минулим роком значно виросли ціни?
Те, що я звертала увагу, те, що ми купували, то це на 25%. Але це ж навчання, дитину не можеш залишити без цього.
Ні, ну я вже своїй дитині купила рюкзак 3,5 тисячі гривень, ланчбокси, ну, все разом вийшло 4,5 тисячі. Це рюкзак, ланчбокс і сумочка для спортивного взуття. Ну, плюс ще купили спортивний костюм, вона вже в ньому, кеди, і там ще дві кофточки, то це 5,5 тисяч. Ну і ще треба докупити канцелярію, верхній одяг, ще змінне взуття в школу. Ну, думаю, десь до 20 тисяч маємо вкластися.
Не купляли ще в цьому році, купляли все в минулому, бо ми йдемо вже в другий клас і майже все залишилось. Те, що ми купляли в минулому році, це було біля 5 тисяч. Це канцтовари, рюкзак і там плюс-мінус два змінних одягу.
А рюкзак за скільки, можливо, пам'ятаєте? Бо кажуть, що рюкзаки от найдорожче.
Рюкзак це найдорожче, справді, ну десь від 2 до 3,5 можна гарний вибрати, той, що за ортопедичною спинкою, це той, що правильний зараз.
Дійсно, зазначу, що асортимент досить великий на будь-які товари, і тому ціни дуже сильно різняться. Так, вибір є на будь-який смак і бюджет. Наприклад, ті ж олівці, їх можна купити за 4 гривні, можна купити за 20 і навіть за 50. Ручки від 10 гривень, і я бачила ціни навіть, які перевищували 100 гривень за одну ручку, але от все ж таки про середні ціни. Наприклад, зошит на 12 аркушів обійдеться вам у 12 гривень, на 96 аркушів у майже 100 гривень. Наприклад, щоденник коштує 300 гривень. Це така середня ціна, але направду я навіть здивувалася, що можна знайти щоденники і за 500. Ну і також обкладинки на зошити, наприклад, за 10 штук треба віддати 27 гривень. Це ось таке найзвичайнісінькі, найпростіші канцтовари. І продавчиня мені розповіла, що насправді все дуже залежить від малюнку, від наповнення. Тому що, наприклад, може бути звичайний пенал за 30 гривень, а от якийсь уже такий великий з різними крутими дизайнами, який матиме багато відділів, там резиночок для кріплення ручок, він уже може досягати і 500, і 600 гривень. І от каже, що продавчиня розповіла так, що батьки звертають увагу здебільшого на функціональність, на якість, на тканину, якщо брати до уваги там рюкзаки або пенал. А от діти все ж таки на малюнок, на дизайн, на різні такі брелочки, інші цікаві штучки, які є просто для забавки і для зовнішнього наповнення.